Що ж, друзі, я запрошую вас разом зі мною трішечки попрацювати. Ми сьогодні будемо з вами робити аплікацію. А що саме ми з вами виконаємо, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку, тож слухайте уважно.
Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї, я заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Весна тільки розпочалася, вона тільки робить свої перші кроки, але щодня стає сміливішою, помітнішою. Ви знаєте, яка у нас зараз весна? Діти, я пропоную зробити весну синім небом, жовтими промінчиками сонечка, уквітчену квітами та зеленими листочками. Але перш ніж ми почнемо працювати, нам потрібно підготувати наші ручки, тож повторюйте за мною.
Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси, до ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод й зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а йде весну встрічати. Ми приступаємо до створення красуні весни. Як ви вже зрозуміли, за основу нам буде слугувати блакитне ясне небо. Волоссячко ми зробимо із промінчиків сонячних жовтого кольору. Заздалегідь я вже вирізала ось такі смужки жовтого кольору. Тепер я наношу обережно клей на краєчок, на верхі, верхню частинку і приклеюю до верхньої частини нашого неба. Те саме повторюю з усіма смужками.
Ось таким чином я вже приклеїла волосся нашій красуні весні. Далі нам потрібно зробити віночок, дуже красивий віночок. Для цього я беру заздалегідь вирізану смужку зеленого кольору, також змащую клеєм цю смужку тільки з країв, дуже обережно наношу клей. І приклеюю, приклеюю з двох сторін. Ось таким чином, щоб була в нас, щоб наш віночок був об'ємним. Якщо вам потрібно, ви можете використовувати серветку для того, щоб прибирати надлишки клею. Тепер нам потрібно прикрасити наш віночок. Для цього я вже підготувала квіти. Ось такі гарні квіти. Моїм квіточкам бракує серединок, тому для початку я приклею серединки. Ось такі красиві малесенькі жовтенькі серединки. А потім буду приклеювати самі квіти. Клей наношу тільки на серединку квітки і притискаю до віночка. Ось таким чином я буду прикрашати увесь віночок. Серединка приклеюється до квіточки і сама квіточка приклеюється до віночка. Ось така краса з'явилася вже у моєї красуні весни, але їй не вистачає зелені, так? Тому ми додамо іще й зелених листочків. Також я приклеюю тільки з одної сторони. Зелень я буду додавати не тільки у віночок, а ще й на волосся. Ось таким чином буду прикрашати всю красуню весну. Тепер нам потрібно зробити оченята для нашої красуні весни. Для цього приклеюю білі, теж уже заздалегідь вирізані овальчики.
Загалом оченята можна просто намалювати, але ви робіть так, як вам більш до вподоби, як вам більш зручно. Я спочатку приклеїла кружечки, а далі домальовую чорним олівчиком. Можна використати е, фломастер, як вам зручніше. Домальовую самі оченята. І також ще я хочу намалювати дуже гарні вії. І роблю їй красиву посмішку. Ну і на завершення ще пропоную трішечки красивіше зробити їй зачіску. Ось така красуня весна завітала сьогодні до мене в гості. Впевнена, що у вас вийдуть не менш красиві композиції. Тому творіть і присилайте фото своїх робіт нам у групу.